Євросоюз виділив значні кошти на підтримку українських школярів у Польщі. А що натомість робить наша влада? сто шістнадцять мільйонів євро від Єврокомісії спрямовано на освіту українських дітей в польських школах. Ці кошти підуть на програми інтеграції і адаптації. Окремо наголошується, що такі інвестиції покращать їхні перспективи на ринку праці в майбутньому. І все логічно, європейці інвестують в наших дітей, бо їм потрібні майбутні робочі руки українців. А тим часом очільник Закарпатської обласної військово-цивільної адміністрації пишається тим, що до Тячева на роботу приїде сто шістдесят громадян Бангладеш. Наша влада як мантру повторює: закінчиться війна і українці повернуться. Так ніби це має статися само собою. Але насправді на третьому році війни наші діти за кордоном починають забувати Україну. Іншими словами, вони втрачають свою ідентичність. Багато з них вже не знають, хто такий Іван Мазепа, Михайло Грушевський, Симон Петлюра. Ну і це логічно, адже в польських школах вчать польську історію. А як щодо обіцяних нашим Міністерством освіти спецкурсів для українських дітей в Польщі?